Доброго дня, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу золочів крапка нет. У нас сьогодні в гостях декан Української греко-католицької церкви, військовий капелан, миротворець Михайло Сукмановський. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ви побували в зоні АТО, там, де зараз наші золочів'яни та інші патріоти відстоюють територіальну цілісність України. Яким чином ви духовно підтримали бійців?
Насамперед, я думаю, що потрібно зазначити е, таку подяку для командирів нашої військової частини тридцять нуль сім, які довірили мені брати ту участь в цій поїздці, тому що, як правило, це є військові або які військовозобов'язані, які мають право перебувати і покликані для того, щоб нести мир і спокій і зброєю, так би скажімо, в руках, захищати цілісність нашої української держави. А з своєї сторони я би міг підкреслити, що це не є якась перша моя поїздка а, в такі речі. Насамперед, що я мав можливості бути півроку в миротворчій місії в Косово, і коли була така пропозиція від командира, заступника, верніше навіть, командира військової частини по виховній роботі, я її дуже з радістю прийняв. Для мене було певною заслугою цієї праці, яка проводиться в нашій військовій частині, частині, головно опікою священників з духовної сторони, можливо, виховної, в якійсь певній мірі. Багато хлопців були, які я вже десь років десять-п'ятнадцять, напевне, знаю їх. Це вже, <clears throat> це вже офіцери, які мають свої сім'ї. А колись це були молоді хлопці по чотирнадцять років, коли я прийшов тільки на парафію по селах, вони були ще малими хлопцями. Я їх возив на Говерлу, на Закарпаття, на Синьовир. А сьогодні вони, як мої діти, фактично ця частина є, ми майже так, скажімо, деяка частина як мої діти. І вони були дуже раді, що я їхав з ними, а я був щасливий, що я мав можливості бути з ними. Вони, звичайно, тулилися до мене як ті, які бачили у мені не офіцера, не, можливо, якогось е, такого, який десь тримає дисципліну, скажімо так, але ту людину, яка завжди вміє подати руку, порадити, можливо, свого такого духовного батька, значить, має кожен свого тілесного батька, так, можливо, такого духовного батька, який е, колись виховував їх. І мені було мило вирушити в цю подорож. Я думаю, що внесок а, у цю поїздку, навіть сама присутність священника, вона вже є актуальна, вона є потрібна і вона несе за собою певний такий миротворчий дух. Хоча я скажу, що наші військові не виглядали такими боягузливими, щоб вони боялися. Звичайно, що самозбереження, інстинкт працює в кожного, і військових це ще більш такий чуйніший цей інстинкт, тому що За ними є не тільки їхнє життя, але життя їхніх родин та й по цілості нашої української держави.
Який бойовий дух у наших військовослужбовців, зокрема наших золочівських?
Ну, можу сказати, що вони молодці є. Я, наприклад, не бачив, щоб вони десь, по крайній мірі в цій поїздці, що ми були, щоб хтось відмовився. Тобто всі, хто їхали, ніхто мали можливості ще зійти, як то кажуть, десь там, скажімо, у Харкові, але ніхто не відмовився. Всі були настільки зосереджені, можливо, моя присутність, я не знаю, я так не хочу себе хвалити, бо це би виглядало дуже дивно. Але е, сама присутність священника, вона додала їм такого певного духу. Я їм розказую, як я їхав в миротворчу місію в Косово, як півроку, не двадцять один день там, як зміни є, а півроку, коли не тільки бринькотіння зброї, але й туга за домом. Така туга, що перших три місяці ще можна було терпіти, а других три місяці хотілося надзвичайно додому. Та й каже, таким жартом вовком виєш, значить, і хочеться додому, до сім'ї, до дружини, порешті це є чужина. А тут вдома. І ми не їдемо десь щось забирати, ми їдемо захищати своє. Іти на рідній своїй землі, а навіть ця земля, як в тих фільмах чи казках, навіть мультфільмах, що додає, значить, такої патріотичності. Хлопці були запальні, я бачив в їхніх очах сміливість. І я, я просто гордий є в такому доброму розумінні те, що наша військова частина тепер не є, так би мовити, паркетники. Паркетники – то ті, що, як знаєте, їздять тільки по, по добрій дорозі, ні? Але ті, які перейшли для того, щоб щось вчити, потрібно щось перейти. Краще б, звичайно, може би цього не було, що є на сьогоднішній час, бо це є на нашій землі. Каже, краще вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. Але поміж тим вони стали дійсно такими інструктор, інструкторами, які перейдуть цю нелегку, нелегкий час, нелегку, може так, долю для них так само перепало. Ми думали, що нас ця частка мине, і ми тільки їздили в миротворчі місії на чужі країни, на чужі держави. А сьогодні так біда застукала і до нашої домівки. І десь словами митрополита Андрея Шептицького, наша хата, ми повинні захищати нашу хату, тому що ніхто, нікому ми не потрібні, а як самі собі і своїм рідним і близьким. Нас немає куди відступати, ми не маємо іншої землі, і це є наша земля, і ми є захисниками її. Я радий є за наших військових.
Чим вразила найбільше поїздка на схід?
Ну, вражень е, є досить багато. Насамперед те, що е, коли ми приїхали, ми побачили тих відважних хлопців, майданівців, е, які м, зброю, ну так спали з нею і так вже й адаптувалися до неї, що ті хлопці, які ніколи не бачили таких ситуацій, для них це було таким подивом. Значить, вони казали, <laughs> один там щось робив цим, е, з гранатометом, і він так вправно з ним вправлявся, що хлопці, які споглядали на ці речі, вони е, не могли повірити, що можна так, е, так легко почувати себе зі зброєю. Але коли ти цілий час з нею, фактично зброєю лягають, зброєю встають, зброєю миються, куди б ти не йшов, зброя є біля тебе. Вона стає невід'ємною частиною, так якби твоя сорочка чи, чи чоботи, це є, не, босий ніхто не ходить. Ну, то так само і зброя. Ти цілий час зброю біля себе маєш, і тому вона адаптовується. І хлопці були такі дуже здивовані. Для мене, можливо, було е, приємно е, чути те, що е, в селах це є українськомовне населення, десь вісімдесят-дев'яносто відсотків, що це є українськомовне населення. Це не є ніякі вороги, це прості люди, яких налякали і так далі. Ну, можливо, щось такого шокуючого, ну, я би не міг е, назвати. Я колись дивився фільм Мела Гібсона про війну, про В'єтнам, і коли я був, коли я їхав в Косово, я їхав від Білоцерківської бригади. І в нас підняли взагалі десь година дванадцята ночі, перші построїли і всіх вивели з Бориспіль. І тоді я відчув, коли ніч, коли так е, моторошно, і коли перший раз я відчув цей, вже й забув, що я служив, е, десь поза двадцять п'ять чи двадцять шість, двадцять п'ять років тому, скажімо так, у війську. Воно забувається. До доброго дуже скоро приживається, а от погане воно, звичайно. І тому, я коли побачив наших хлопців там, подивився, що вони там окопані, вони в таких умовах, ну, польових, я зрозумів, що наше військо навіть в такому, в не цілком облаштованому, тому що я бачив, як є в, в Косово, наприклад, коли американці мають чуть не біотуалети вивозять, вони облаштовують все, продукти, ізобілії, все є. Наші хлопці при таких умовах видають собі раду, що я був просто шокований. Значить, я кажу, що наші, так як лікарі, якщо американський лікар не буде мати того приладдя, що має бути, він не зробить тобі операції. А наші на столі з ножом і вилкою, як то кажуть, зроблять тобі чудеса з людиною. Так само і в військовій службі. Можна сказати, що наша армія є мало порівняно озброєна, але дух бойовий є надзвичайно сильний. Тому такі.
Ну, а як на рахунок захисту каски, бронежилети, одяг?
Ну, я би хотів, так, дякую, я би хотів, власне, підкреслити, що на сьогоднішній час, ну, Армія була фактично знищена, майже, як то кажуть так, на, на хлопський розум до ручки доведена. Напевне, що завдяки меценатам, тому що хлопці вбиралися, з, скажімо, десь з коштів частково і родини. Тому що вони не мають достатньої платні. Якщо американські солдати мають відповідно там п'ять-сім тисяч доларів, то наші тої суми не можуть собі дозволити. І фактично вони так самі складають свої. Але ще було цікаво тим, що це збудило в нас меценатство. Меценатство до того, що багато людей допомагають. Ну, дуже важливим був момент, коли ми їхали по дорозі, нас догнали представники, наприклад, від Тараса Івановича Батенка, депутата обласної ради, який фактично п'ятдесят п'ять шоломів надав, це сума десь приблизно шістдесят п'ять, коло шістдесят п'ять тисяч гривень, бо один коштує сімдесят євро. Але це є прекрасні бундесверовські шоломи. Це не є такі, що привозять як бронежилети з Польщі і торгуються, бо вони там, хтось там пихатиться і каже за двісті п'ятдесят євро, я за чотириста не буду купляти якісь там німецькі. Нормальні польські за двісті п'ятдесят. Хлопці ставили їх за сорок метрів, пробивали їх чуть не насквозь. Так що я думаю, що на таких речах економити не можна. Але те, що ці бундесверовські шоломи, які як кугут дзьобнув, на сорок метрів куля від А К сімдесят чотири тільки так нащерблювала і відлітала. Це показує, що голова бодай захищена є. Тепер я знаю, що я був е, з, при розмові, коли чув, як депутат обласної ради Тарас Іванович Батенко наголосив на тому, що вони готові закупити, ну, невелику, звичайно, суму, бо десь приблизно коло чотири з половиною тисячі гривень буде коштувати українські прекрасні, так само є дніпропетровські, якщо не помиляюся, бронежилети. Вони тяжкі, правда, є, але вони, але це життя. З, там, з тридцять метрів і А К тільки відлітає, навіть не нащерблює, просто відлітає. Тому такі речі вони повинні бути. А решта, ну, звичайно, що е, якщо б стояло питання про харчування, ну, в армії завжди не вистачає харчування. Навіть коли я служив, а особливо коли призвався на початках, то е, цукор носили в кишені. Е, завжди хотілося їсти і так далі. Молоді хлопці, худощаві, вже пізніше, там вже коли відслужив, то вже там лишав, вже не хотів так їсти, вже хотів так трохи був поправлялися. А на початку завжди не вистачає, води не вистачає, надзвичайно не вистачає води. Це, це просто жах. А люди в селі, коли беруть воду, то з них пізніше на них там, як то кажуть, сваруться і там десь їх обзивають, що вони бандерівці і так далі. Навіть такий був жарт відносно футболістів, які виграли від Росії, то якось там, не знаю, яка там, я не є футболіст дійсно, але чи то ефіопська, значить, ефіопо-бандери, значить, чи якісь там, значить, хто виграв там від Росії, то тепер хто б не виграв від Росії, то зразу бандери.
Тобто, хто обідав Росію, значить все Бандера. Тобто, такий маразм, який десь незрозумілий є чому і, і навіщо людей вводити в оману. А так, на наші хлопці тепер будуть мати можливості захиститися нормальними бронежилетами. Вони мають, не можна сказати, вони мають, але все це так відбувається, що бронежилет чуть не важливіший, ніж людське життя. Бо звітність за бронежилет нічим не менше, ніж на, за життя людини. Ну, трошки воно так неправильно. Бо бронежилет – це така річ, яка, ну, нема може бути чотири чи п'ять тисяч гривень важливіше за людське життя. Ну, на жаль, через те, що в нас нема таких бронежилетів, тому м, такий стоїть переполох за кожну там річ, що це чуть не, не, не золото. Ну, через те, що ми бідні, нам такі речі, звичайно, потрібні. А так, все.
Як військовий капелан, що можете порадити нашим військовим?
Як військовий капелан, я дуже тішуся те, що прем'єр-міністр на сьогоднішній час зробив пропозицію до Кабінету міністрів Арсеній Яценюк про те, щоб впровадити на офіційному рівні, щоб ми не приїжджали туди і щоб ми десь так просилися, візьміть нас і так далі, або так як хлопці просилися залишитися мене, що фактично просили мене залишитися. Я був би дуже радий лишитися з ними, і нема жодному в цьому ніякого проблеми, але просто потрібно, повинен бути порядок. Значить, треба починати порядок трошки із себе, але мусимо вимагати, щоб і держава до цього йшла, щоб впровадження офіційного капеланства в війську. Наприклад, скажімо, ми маємо в Золочеві, я працюю з тридцять нуль сім, наш отець Юрій, наприклад, Галабуда, він працює з госпіталь і військовою частиною, так ми називаємо танкова частина. Він має дві, два підрозділи. Я маю один великий підрозділ тридцять нуль сім. Я дуже ціню е, таку повагу і Михайла Вікторовича Кулика, і заступника його, які з люб'язністю до мене відносилися, Володимира Григоровича Удовиченко. Я, ну, по дорозі їхав, дивився, наскільки командир військової частини є е, начальник начального центру, якщо правильно має бути. Михайло Вікторович, це є людина військова, знаєте, це людина, яка є покликана від Бога, щоб бути дійсно тим провідником, добрим командиром. Він не був занадто надмірний, але він ніколи не давав нікому розслабитися, тому що якщо там розслабився, то додому буде груз двісті. А він перед, відповідає за кожну, він мусить дивитися кожній матері в очі, значить, і кожній жінці і дитині. Тому він на себе взяв цю відповідальність, всіх привезли, і Богу дякувати, тільки Богові дякуємо, звичайно, і, і тим, хто правильно порядив, щоб ховатися, коли треба, коли треба воювати, значить, кулі не став голову, не ставити просто так своєю тупою, вибачте на слові, відважністю. Відважність повинна бути тоді, коли вона є потрібна. Значить, як треба ховатися від куль, значить ховатися, коли треба воювати, значить воювати. І, звичайно, що я думаю, що військове капеланство на сьогоднішній час є необхідне. І ми вже про це говоримо довший час, трактуємо це, просимо, вимагаємо.
Не хотів би вникати, можливо, в міжконфесійні відносини, але на сьогоднішній час ми мусимо зауважити, що була якась преференція тільки до однієї церкви в миротворчій місії. На жаль, це так. Але я думаю, що справедливість має бути. Тепер є ілюстрація і справедливість, і ми сподіваємося, що священник зможе не бути конкурентом до заступника по виховній роботі, але людини, яка духовно піднімає. Бо в військових частинах є, як правило, є заступник по виховній роботі, є, скажімо, людина, яка відповідає психолог, а священник – це є духовна особа, яка дбає, яка знає, яка знає військових не тільки як їх самих, але знає їхні жінки, хто вони є, знає їхні труднощі, знає їхніх дітей, бо вони приходять до церкви. Це не є просто військові, які народилися або з Америки залетіли і, і є військові частині. Це люди, які місцеві, яких ми працювали, це мої парафіяни, це є люди, які, яких я знаю з дитинства, з маленьких і так далі. І сьогодні я можу їм ем, бути таким духовним батьком. Значить, в ситуаціях, коли є дуже важко, я думаю, вони на мене дивилися і, і так само, якби я би злякався і втікав, значить, і так далі, то вони би так само реагували, можливо, навіть і, і цей. А вони бачили, що я відважний, я не боюся, я ходив там, де є всюди, де можна було і не можна навіть, знаєте, я так завжди стараюся бути там, де є і потрібно. Думаю, що військове капеланство буде конче потрібно для, для війська і для нашої армії. Так, цього.
Під час вашого перебування чи були якісь небезпечні ситуації?
Та було, ми верталися по дорозі назад і десь на Харківсько-Полтавській області була така несподіванка для всіх. Знову ж кажу, командир молодець, не злякався, зразу попередив, що всі були готові до, до бою, тому що ми не знали, хтось нас, я так скажу, вів. Такий вислів, хтось нас вів. Вів, напевне, якщо не з до Харкова, бодай до Ізюма, то точно з Ізюма нас вже, бо ми були там, і хтось нас припільнував і, напевне, вже за нами пільнував. Але це не злякало нас, ми не є боязливі, значить, ми є громадяни і свідомі громадяни, і ми розуміємо, що, що це є дрібниці в порівнянні до цього, що переживають хлопці, коли стоять на блокпостах, особливо коли там йдуть зачистки і так далі, значить, території огляд. Тому це є дрібничкові речі. Звичайно, пошкодили там, але я думаю, я дуже вдячний є меценатам, нашим, а, а, таким, можна сказати, бізнесменам золочівським. Вони невеликі бізнесмени, але вони мають такий свій бізнес маленький. І поміж тим, копійка до копійки, вони не тільки нам компенсували вже за цю шибу, яку нам збили, бо нам цілили в лобове шкло, а попали тільки збоку, бо ми їхали десь понад сто автобусом, тому що і ми навіть не зупинялися, бо ми не знали, чим це може стати, що це може бути. Значить, чи це тільки попереджування нам так пальцем, Що, от бачите, ми вам тут е, майно пошкодимо і так далі. Правда, ну, не всі, можливо, навіть перевозчики, які би не всі будуть пробувати їхати, тому що це є ризик. Це серйозний ризик на майно, а майно не дешеве. сорок, п'ятдесят, сімдесят тисяч євро транспорт коштує, тому не всі є такі, можливо, відважні, не всі би хотіли так, ну, не всі би могли, ну, тому що це є ризик є.
Можливо, маєте щось від себе сказати для наших військових, для наших слухачів, глядачів, можливо, якісь поради, побажання.
Ну, для військових я би сказав, що е, хочу подякувати за їхню таку відважність, е, також їхнім родинам, звичайно, за те, що вони не були такими, е, що злапали і не пускали. Значить, що вони розуміють, що військовий – це той, який виконує свою професійну службу, і вони знали, е, за кого вони виходять заміж. При всій повазі, я завжди своїй дружині кажу, ти знала, за кого ти виходиш заміж, ти знала, що я не зможу більше приділити уваги сім'ї. Значить, треба було виходити за бізнесмена, за якогось шуляра, значить, треба було за таких виходити, а не в обіду сказано, але я думаю, я підтримую, я завжди молюся за родини, значить, і по дорозі, коли ми їдемо, я завжди дякую їхнім родинам, і ми молимося навіть по дорозі. Хтось каже, що воєнні, може, не моляться. Молимося, молимося по дорозі, хлопці і сльози виходять. Хай не думають, що такі чоловіки вже військові, всі черстві і байдужі до своїх родин. Це неправда, хай вони не, не думають. Вони, чоловіки, люблять своїх жінок і своїх дітей, так що все нормально є. Хотів би подякувати нашим підприємцям, які фінансово складають свої допомоги. Ми зараз складаємо, знову ж, кошти на дорогу, шукаємо для транспорту. Значить, ми здешевлюємо якнайдешевше зробити для військових, щоб їм, щоб вони не їхали в полуторках, так як везуть, знаєте, з села на, на бойню, знаєте, це люди, це люди, це треба поважати людську гідність, значить, вони повинні достойно їхати. Вони не повинні їхати в машинах по три доби, значить, там паритися і, і так далі. Не треба лишній раз робити таких їм е, якихось проблем. І там так вистачає, то хоча б тут. Ми, золочів'яни, не можемо підтримати всю Україну, звичайно, але хоча б своїх підрозділів, які в нас тут є на нашій території, ми б зобов'язані. Я хочу всім дякувати. Ми тепер на е, Facebook я поставив також таку програму, значить, дав координати. Я тримаю напряму з командиром і також йому розказую, скільки ми назбирали коштів і так далі. На сьогоднішній час хочу подякувати двом, які долучилися. Це є і Марта Вовк, і ще одна там жіночка, яка долучилася зі Львова, які долучилися, одні п'ятсот, другі двісті гривень, і ми вже маємо копійка по копійці, каже, світ по нитоці, бідному на сорочку. Ми будемо мати на транспорт, ми будемо їх вести, нас не злякали і не злякає, значить, ми будемо все рівно їхати. Каже, нас б'ють, а ми все рівно їдемо, значить, так що нас не, не, цим не злякаєш. Хочу всім всім дякувати, хай Бог благословить наших військових, їм щасливої служби, особливо ті, які зараз там стоять на блокпості, щоб вони щасливо повернулися додому, до своїх родин і, і Завжди, як в тій пісні, що ми співаємо, за все тобі я дякую, Господи Боже, за Твою ласкавість, Твою любов, довготерпеливість до нашого українського народу, і щоб все щасливо закінчилося миру, всім спокою, злагоди і любові. Хай Бог благословить.
Дякую.
Золочів нет.